Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина. Новини. У студії працює для вас Максим Калінчук. Новий місяць, нова розмітка у Чернівцях. Водії ще не встигли звикнути до подвійної суцільної на магістральних вулицях, як комунальники збираються нанести іншу. Кристина Карвацька розкаже, яку саме.
Подвійна суцільна смуга, що забороняє повороти на прилеглі вулички, з'явилась на вулиці Героїв Майдану та Винниченка наприкінці липня. Таким чином, аби потрапити до офісних приміщень чи додому, водіям необхідно було розвертатися на кільцевих розв'язках. Така схема влаштовувала не всіх водіїв. Деякі порушували правила дорожнього руху свідомо, дехто просто за старою звичкою не помічав змін, а деякі обурились настільки, що самостійно розділили суцільну лінію за допомогою чорної фарби. Тоді комунальники мотивували зміни дотриманням вимог П Д Р. Нині ж переглянули своє рішення.
Зараз виникла така оперативна ситуація, коли міськшеп дещо себе убезпечив, тобто виконав вимоги Д С Т У, наніс подвійний суцільний, але це було незручно для людей.
Цю схему власноручно малював Андрій Олійник. Двійну суцільну розділять на повороті до другорядних вулиць, міжбудинкових проїздів та об'єктів дорожнього сервісу з одного боку буде суцільна, а з другого – пунктирна смуга.
В департаменті житлово-комунального господарства на днях було проведено розширена нарада щодо організації дорожнього руху, де були представники і перевізники, і представники поліції, керівництво департаменту, ми як шляхоексплуатуюче підприємство, і запропонована певна схема, це стосовно тих ліній, які були нанесені.
Ми з однієї смуги, з головної дороги, пересікаємо приривчату і повертаємо в подвір'я, скажімо так, чи на міжбудинковий проїзд, і з іншої смуги буде виїзд з міжбудинкового проїзду на головну дорогу. Це відповідає державним стандартам, нормам, скажімо так. Окрім того, ми все ж таки будемо далі працювати для створення місць для розвороту транспорту.
Тож водіям знову треба уважніше придивлятися до розмітки на магістральних вулицях.
Это плохо, конечно, что меняет каждый день что-то. Понимаете, человек иногда не очень-то смотрит, обращает внимание, а он привык. Я знаю, что тут знак есть налево, только все. Я автоматически, вдруг нету этого знака, потом через три дня снова. Вот это плохо. Разделительная, ну, для тех, которые там живут, конечно, нужна полоса, чтобы можно было повернуть хотя бы посередине.
Добре, що зробили, що можна повернути. Бо я бачу, що закрасювали їх, я теж це бачу. То знов можна, то не можна.
Підхід має бути організатора, все продумати, як це має бути, тобто підійти теоретично, практично, а потім приступити до дій. Це так само, як були стрілками. Спочатку стрілку намалювали наліво, потім її смолою замальовували.
Героїв Майдану, Винниченка, Головна і Південно-Кільцева. На цих вулицях комунальники повернуть пунктир однієї суцільної смуги на повороті до другорядних вулиць. Наноситимуть розмітку, як тільки дозволять погодні умови. Кристина Карвацька, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Хто з ким? Жителі села Підзахаричі Путильського району не можуть визначитися, з якою громадою їм об'єднуватися. Частина населення хоче до сусідньої Вижничини, інша ж залишитися в існуючому районі. Позиції сторін і думки експертів слухала Ольга Лучек.
Чутки про те, що село Підзахаричі прагне бути у складі Вижницького району, ширяться давно. Мовляв, путильська влада їм не допомагає з фінансуванням, не дбає про їх розвиток. Натомість Вижниця ближче до них місто і чимало підзахаричан там працевлаштовані.
Я був за те, щоб ми приєдналися до Вижниці, але оце особисто моя думка, що це через те, що неправильно проінформували народ, може, через це.
Ви маєте на увазі, що неправильно проінформували і тому висловилися за те, щоб лишитися у Путильському районі, так?
Ну вони як, вони думали, що ми можемо лишитися у Путильській громаді. Ми до Путильської громади вже не можемо піти ніяк. Бо в нас зараз є, ми можемо приєднатися тільки до першої громади, у нас зараз є Усть-Путильська громада. То ми до Путильської вже ніяк не можемо піти. Ми вже проживали дуже довго в Путильському районі, так як райони вже повністю по нових реформах вони мають розпастися і залишитися громади. То я думаю, що краще нам до тієї громади, до якої ближче. А якщо до Путильської громади нам сорок кілометрів, а до Вижницької десять, то краще нам до Вижницької, тут центр десять кілометрів, це набагато краще. Об'єднатися з Ростоківськими, там була якась ще така заявка. Але ми зараз, якщо об'єднаємося з Ростоківськими і далі відновляємо вже не Захаричівську інфраструктуру, а вже Ростоківську розвиток, тільки ці всі фінанси зараз, які буде видавати держава, піде на ростоківську інфраструктуру.
Місцева влада переконана, це лише забаганка людей і ніяких подальших кроків щодо об'єднання з Вижницею не буде.
Та ніхто нічого не хоче. Що ви вважаєте? Вони дали е, звернення, та й вони розглядали звернення. Ніхто поки що не збирається йти до Так наскільки населення поки що не йде. Як краще людям, от, так вони будуть і вирішувати. Це для людей.
Експерти кажуть, місцеві жителі погарячкували, адже йдеться про межі двох районів і на місцевому рівні це питання не вирішується.
Громада, яка утворена в межах двох районів, їй складно зараз проводити вибори, оскільки є принципова позиція Центральної виборчої комісії не пускати такі громади на вибори до тих пір, поки не буде через Верховну Раду змінені меж району.
І от остання інформація щодо цієї ситуації. Відбулася сесія Підзахаричівської сільської ради. Відповідно до її рішення, село поки що залишиться у складі Путильщини в тому статусі, що і є. Ольга Лучик, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
І в продовження теми децентралізації. Цьогоріч буковинським об'єднаним територіальним громадам виділили сорок п'ять цілих чотири десятих мільйони гривень з державного бюджету. Це гроші для того, аби вони покращили свою інфраструктуру.
Можна сказати, там е, у нас є прораховано чотирнадцять мільйонів.
Як зазначають в управлінні капітального будівництва, кошти громади планують витратити на ремонт доріг, будівництво соціальних об'єктів.
Нам потрібно для того, щоб завершити, е,
Чиновники кажуть, нині планують перебрати на себе і повноваження технагляду за цими об'єктами.
говорили про депутата міської ради. двісті на те, що все робиться для того, щоб технічний нагляд е, здійснювало управління капітального будівництва як структурний підрозділ обласної державної адміністрації.
Таке рішення спричинене ситуацією, пов'язаною із скандалом щодо будівництва доріг у Великокучурівській об'єднаній громаді, переконують в управлінні.
Біля свого будинку. Якщо ви там розкопали, значить, будьте добрі, треба зразу закопати, е, заасфальтувати, закрити тему, а у нас так.
Нагадаємо, кілька тижнів тому місцеві підняли гвалт, нібито роботи підрядник виконує недобросовісно і шар асфальту ламається руками. Після розголосу підприємець уклав ще один шар покриття, і очільник О Т Г все ж таки підписав акт виконаних робіт. Нині об'єкт зданий в експлуатацію. Політика бюджетної децентралізації передбачає збільшення обсягів коштів, які місцеві громади зможуть розподілити на власний розсуд. Інша справа, чи прозорий цей бюджет і чи використовують виділені гроші за призначенням.
Ці відеокадри Заставнівського міського парку були відзняті в листопаді минулого року. Місцеві жителі тоді не приховували свого обурення занедбаністю цього місця відпочинку, де не було навіть освітлення.
Все, тако вчора пройшлася, мені аж страшно. Страшно, кажу, така наша Україна і така. Що вам говорити? Тако, дивлюся за границі, я лише приїхала, говорю, позавчора дивлюсь тако. Прийшла, пройшлася парком вчора. І немає тих слів, не можу вимовити тих слів. Така бардак, коротше, в цім парку.
А це вже день сьогоднішній. Погодьтесь, зміни відчутні.
Такі зарослі були, такі, ну, взагалі було грязно, не...
Я знаю, що навіть світла не було тут.
І світла не було, це і освітлення є, майданчики є, чисто, гарно, нам дуже приємно.
З міським головою Заставни Василем Радишем зустрічаємося біля однієї з шкіл міста, де йде будівництво нового паркану довжиною шістсот метрів. Для цього з бюджету виділено двісті сорок тисяч гривень. Мер показує нам і перекритий дах дитячого садка, оновлений фасад, а це ще майже півмільйона гривень. Зазнав змін і центр міста. Грошей у бюджеті не так багато, але щоб закрити проблемні питання, необхідно їх раціонально використовувати, каже міський голова.
У нас бюджет складає біля п'яти мільйонів гривень. Розподіляємо. Що є, от на даний момент за перше півріччя вийшло біля мільйон шістсот перевиконання. Теж його перерозподілили на дороги, на стоянки. Ну, роботи є, хватає.
В цьому році в Заставні особлива увага до міських доріг, особливо на околицях міста.
Ну, на ремонт доріг у нашому бюджеті е, виділено зараз в порядку мільйон шістсот тисяч.
Так, і планується, коли буде перевиконання ще місцевого бюджету. От зараз за підсумками півроку, за підсумками дев'яти місяців, ми ті всі кошти будемо в основному старатися на вирі-, виділити на вирішення першочергових питань і проблем міста.
Зазначимо, контроль за ремонтом доріг покладено саме на депутатів міської ради, які не гербують брати до рук і лопати.
Ну, приходиться так, що деколи треба брати лопату в руки і працювати. В Заставні є дуже велика проблема доріг, і ми цього року дуже вже велику частину їх зробили. Хоча б провели в деяких місцях ямковий ремонт, провели грейдерування, провели щебенування, зробили навіть ті вулиці, де доріг не було практично, е, мешканцям є, буває вже, щоб за п'ятдесят років, і вони, біля них доріг не було.
Сьогодні найактуальніша проблема Заставни, яка не вирішувалась роками – водопостачання.
Місто Заставна підключене до центрального постачання, яке йде на місто Чернівці. Ну і там виникають періодично проблеми, бо у них в Шубранці стоїть резервуар, і то одним насосом качають, то двома, не завжди. Ну тепер цього літа виникла проблема з водою.
А ось до так званого добровільного об'єднання громад міський голова, схоже, великих ілюзій не плекає. Тим паче в навколишніх селах не проявляють особливих ініціатив.
Мене як міського голову міста Заставни не буде боліти, чому дорога не зроблена в Товтрах, наприклад, або Юрківці. Вона болить тут, де я живу. А щоб, знаєте, людина має теж якісь параметри, скільки вона може, знаєте, об'ять необ'ятної.
Сьогодні у Заставні ведуться роботи і на міському стадіоні, який ще рік тому нагадував велику руїну. Навіть буде штучний полив футбольного поля, трав'яне покриття для якого замовили в Німеччині. Петро Голопапа, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року президент підписав новий податковий кодекс. І вже з початком дві тисячі шістнадцятого він би мав внести значні зміни у всій системі. У першу чергу позитив та полегшення мали б відчути підприємці. Та чи відбулося це, дивимося далі.
Ми свого часу у дві тисячі четвертому році Чернівецька область була пілотна по запровадженню журналу реєстрації проведення перевірок, тому що раніше, <laughs> може, багато бізнесменів, підприємців вже й не пам'ятають, але приходили перевірки, могло і три, і п'ять перевірок в тиждень прийти. Зараз набагато простіше. Є закон про регуляторну політику, де регулювання будь-які однозначно мусять проходити, те, що я сказав раніше, з обговоренням бізнесу, з погодженням з бізнесу. Це дуже важливо. Є спрощення єдиного соціального внеску.
Підприємці зізнаються, новий податковий кодекс не ідеальний, проте працювати стало легше. Проте чимало експертів нині заговорили, що закон скоро зазнає нових змін.
Дуже добре, що залишилася спрощена система оподаткування, про яку так багато говорили, що необхідно переглянути і в рамках певних зобов'язань перед Європейським Союзом подумати про те, щоб її скасувати. То слава Богу, що дали ще можливість приватним підприємцям використовувати цю спрощену систему.
Експерти сходяться на думці, що нині найбільша проблема для ведення бізнесу вже не самий податковий кодекс, а умови для підприємців в Україні.
За останні два роки все ж таки було зменшені корупційні можливості, які були у Державної фіскальної служби. Також можна відмітити, це вже не стільки законодавчі змін, скільки от відбулося зовсім недавно, це запровадження електронного кабінету платника податків. Тривалий час він існував лише тільки на папері, скористатися ним фактично не було можливості, але зараз можна відповідно зайти, і підприємці можуть отримати, відповідно, коли вони отримують ключі від Державної фіскальної служби, подивитися, які платежі вони здійснюються, здати звітність, отримати консультації, спілкуватися з податковим інспектором.
Христина Петренко, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Відновити захаращений парк. Чернівчани прагнуть, аби у центрі міста з'явилося більше зелених зон і цікавих місць для туристів. Вони пропонують міськраді, аби так звану алею Гьобеля прибрали, а ще у них цікаві рішення для її перетворення. Марина Буличева також пройшлася поки що непрохідною стежиною.
Гори сміття, непрохідні стежини та круті схили. Важко повірити, що тут колись була алея, якою ходили люди. Все це через зсув тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. До цього це був затишний парк з альтанками та яблуневим садом. А ще поруч був ресторан Гьобельсхохе, тобто узвище Гьобеля, в честь якого і назвали алею.
Сама алея починалася, е, де зараз е, корпус педучилища, тобто, тобто нижче по Богуна. От. І там же ж десь от в цьому районі, там от, е, там був цей ресторан Гьобельсхохе. Ну і якщо нею спуститися, вона йшла так серпантином, е, то виходило, можна було вийти прямо аж до вокзалу. От. І ще дехто там, кому вже років по там, шістдесят, чернівчани пам'ятають, що там в дитинстві колись бігали, ще якісь там залишалися залишки.
В центрі міста і справді дуже мало зелених парків для відпочинку, бідкається чернівчанка Марія.
На мою думку, парк необхідний, тому що в центрі Чернівців, на жаль, дуже мало алей, де можна прогулятись, просто посидіти, поговорити з друзями десь е, в якомусь тіньочку. І таких місць, на жаль, дуже мало.
Тому, аби зелених зон стало більше саме у історичному центрі Чернівців, активісти прагнуть відновити призабуту алею. Пропонують навіть нові ідеї, як скоротити шлях від залізничного вокзалу до Ч Н У. Кажуть, особливо це привабило б туристів.
Крім ідеї відновити цю, цю алею, тут ще прекрасна ідея є в людей чернівецьких зробити тут фунікулер. Ну, це надто складно, можливо, або якусь підйомну дорогу від вокзалу до наверх в центр міста. Це було б просто чудово. І це було б, з одного боку, е, зручний доступ зверху до низу до вокзалу, а з іншого боку, це була б якась туристична атракція для людей. Люди приїхали з інших міст, туристи, вийшли, тут вже тобі фунікулер.
Аби прибрати захаращену алею, чернівчани зареєстрували петицію на сайті міської ради. Прагнуть, аби до цього процесу долучилися не лише волонтери, а й у першу чергу комунальники. Марина Буличева, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Гарячі латиноамериканські ритми у самому центрі Чернівців. Буковинців навчатимуть запальній кубинській сальсі, чуттєвій бачаті, пристрасній румбі і ще й безкоштовно.
Коли у Чернівцях вечоріє, вони не йдуть додому, а починають танцювати. Ось так просто посеред парку Шевченка на майданчику біля фонтану. І це не професійні танцюристи, вони лише вчаться.
Ну, я займаюся тільки чотири місяці.
Марія та Дмитро зовсім недавно зійшлися у танцювальну пару. Зізнаються, поки що роблять багато помилок, проте найголовніше, що є підтримка одне одного.
Давай, з правої. Я з правої, ти зліва. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири.
З нескладних рухів виходить гарний танець, запальна кубинська сальса, чуттєва бачата, пристрасна кізомба і румба.
Сюди, як правило, приходять люди, які взагалі не мають досвіду танцювання і, відповідно, навчаються, кожен вибираючи свій певний рівень. Тобто можна прийти вивчити декілька базових елементів і кроків і просто ходити собі на вечірки, да, на якісь open-air і прочі, тусуватися просто разом. Є люди, які, відповідно, йдуть, хочуть рости вище, вдосконалювати себе, виробляти свій певний стиль, е, можливо, брати участь в номерах, шоу, виступах і проче. Починають жити цим просто.
Подібні заходи проходять і у Львові, і у Києві, віднині будуть і у Чернівцях.
Ну, ми перейняли досвід наших передових міст і, в принципі, всесвітній досвід. На Кубі взагалі закривають цілі вулиці і танцюють від малого до старого.
В танцях просто неба свої переваги, кажуть любителі танців.
Більше відчувається свободи. Тобто, якщо це в залі, то ти це сприймаєш як якісь тренування. А якщо це на вулиці, то ти це сприймаєш просто як проведення вільного часу.
В танцях взагалі багато позитиву, кажуть учасники.
Це перетворилось в своєрідну любов, оскільки дозволяє відволіктися від роботи, розслабитися, знайти своїх друзів нових.
Головне – подолати страх, зізнається Ірина. А поки вона спостерігає.
Тут не потрібні якісь особливі, якісь, не знаю, навики спортивні, але, можливо, найголовніше треба просто подолати отой свій такий невеличкий сором, що ніби в мене нічого не вийде, тому я не буду нічого намагатися робити. Я поки що ще не подолала, але всі мусять подолати.
Дівчина таки набралась духу і затанцювала. Утім, важливі тут не рухи, а емоції.
Любов, почуття, вулиця, яку можна відчути. Латина – це і соціальні танці, тому саме багато людей цим займається, це почуття душі.
Латиноамериканські танці під відкритим небом проводитимуться безкоштовно щосуботи, обіцяють організатори. Триватимуть до перших холодів, починатимуться о двадцятій тридцять на цьому ж місці. Кристина Карвацька, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».